За матеріалами С Б У оголошено про підозру алкогольному магнату Євгенію Черняку. За даними слідства, його компанії продовжили вести бізнес із країною-агресором. Черняк підозрюється у фінансуванні збройної агресії Р Ф. Так, протягом дві тисячі двадцять другого року лише у вигляді сплати податків і зборів підпорядковані йому підприємства перерахували до бюджету Р Ф близько шести мільярдів гривень. Підприємства Черняка, розташовані на території чотирьох країн Центральної Азії та Південного Кавказу, закуповували в Р Ф промислові обсяги спирту та іншу супутню продукцію. Під час обшуків в офісних приміщеннях холдингу в Україні виявлено документи та інші речові докази діяльності на користь Р Ф. Так, на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили про підозру Черняку та ще шести топ-менеджерам його компаній. Нині вирішується питання про накладення арешту на їх приватне і корпоративне майно.